І в продажу у нас Volkswagen Caravelle. Трішки притонована, три ряда сидінь, сірий колір, свіженькі тормоза, свіженька гума, фаркоп, все, що потрібно, двушка, дизель на автоматі. Автомобіль на сірому кольорі, легенько притоновані у нас задні сидіння. По салону без жодних нарікань. Ззаду у нас теж три місця. Залишається у нас достатньо багажного відсіку, також шторки, відкривається вікно. Двері всі теж зачиняються, по салончику попереду у нас все теж в ідеальному стані, є підлокітники. Також у нас двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, штатна мультимедіа, автоматична коробка передач D S G. Електросклопідйомники також працюють, автомобіль в гарному стані по техніці, по ходовій частині, без стуків, без зайвих звуків. Є невелика косметика у нас по передньому бамперу, поліз трішки лак і царапини. Все інше в гарному збереженому стані. Кому треба бус на автоматі за адекватні гроші, Київ, вулиця Сумська, два, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Цей варіант ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua, слідкувати за цінами в наших соцмережах.